Кілограмів. І у червоний кут октагону запрошується Evgeny Tsyba!
Yo. My name is the headline. Catch me on the front line. Hands up with the V sign. Victory's gonna be mine. Had yours, now it's my time. Hit different like a fine wine. Hands up with the V sign. Victory gonna be mine. Self-made from the ground up. Ready, set, hunt round one. Stand tall, better round up. Should've seen the looks when they found us. They wanna doubt us, but we still here and we striving. Don't matter who's driving, till the wheels fall off, we riding. Won't give me my credit, so I'm coming to get it. Won't give me my credit, so I'm coming to get it. I'm coming to get it.
І у синій кут октагону запрошується Віталій Ярмак!
I'm coming to get it.
I am the greatest. I am the greatest. My power venerated. Yeah. History I'm creating. History I'm creating. It's there for the taking. It's destiny in the making. I've been at the top. Go. I stood there before and I stand there again. Go. The grind don't stop. Go. Just give me the mission and I'm going in. I'm on top of my game. Go. Like I always be, some things never change. Go. And the best you will see, G O A T, it's simple and plain. I love being the best. Best. I'm striving for wins, yes. I'm fighting whoever, proving I'm better, the best you can get. Battling and overcoming. Tied up my shoes and I'm running. Right past adversity and to the top. I don't do this for nothing.
Професійний поєдинок з панкратіону відбудеться у вазі до шістдесяти шести кілограмів за регламентом три раунди по п'ять хвилин. І боєць червоного кута, чемпіон Києва з греплінгу, чемпіон України з панкратіону. Боєць представляє спортивний клуб «Кратос», Київ. Evgeny Tsyba! Його суперник боєць синього кута, чемпіон Харківської області з М М А, призер чемпіонату України з хортингу. Боєць представляє місто Харків. Віталій Ярмак!
Перший раунд.
Неймовірно темпом набрав сьогоднішній турнір. Ще раз нагадую, що це вісімнадцятий турнір Кратосу. Турнір «Іду на ви» пам'яті загиблих воїнів ес ес о зе ес у. І протистояння між Євгеном Цибою, який в червоному куті, і Віталія Ярмака, який в куті синьому. Бій у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Подивіться, наскільки агресивний старт. Циба гарно влучив лівою збоку. Ярмак поки змушений від суперника відступати. Циба цілиться лівим боковим. Джебом Ярмак не дотягується. І вже склалося враження після першого пропущеного м'яча. Починає він дещо остерігатися свого суперника. На задній нозі відхиляє корпус назад. Для того, щоб мінімізувати можливість влучання по собі. Назустріч пробиває Циба, і після цього знову лівий з боку від нього пройшло. Хаотично дещо махають руками хлопці. І Ярмак притискає суперника до сітки. Працює по голові Циба своєму супернику. Ярмак здіймає суперника в повітря і завалює його на канвас. Ну і зараз ground and pound від нього. Ярмак не відпускає Цибу. Лівою пробиває. Підводиться все ж боєць червоного кута. Під руки хапає опонента. І по корпусу б'є. Неприємно це було для Ярмака. І ці неприємності продовжуються. В район печінки без зупину велику кількість ударів завдає Циба. Так, ці удари не потужні, але їхня кількість, вона могла перерости в серйозні проблеми для Ярмака. Вимагає рефері, аби працював. Так само і Ярмак. Він продовжує тримати опонента свого біля сітки і намагається завалити його на канвас. Тягне його донизу. І знову по корпусу цього разу з іншого боку вже пролітає Ярмаку. І нарешті отримав можливість Ярмак попрацювати лівою. Оскільки так, бореться, але удари завдає все ж в першу чергу суперник. І це проблема. І рефері хлопця підіймає. Вже відверто зайнялися вони відпочинком. Половина раунду позаду. І ні, перепочивати час ще не настав. Ще трохи більше двох хвилин залишається у цьому раунді.
Легше на ногах виглядає Циба. Ярмак по лиці пробиває.
Це
Знову по лиці з зовнішнього боку.
було
Циба намагається підскочити з ударом передньою рукою. Не дістав суперника.
і не раз
А ось зараз назустріч Ярмак. Правою знизу.
раунд
І, судячи з усього, кулак не до кінця встигнув стиснути. І трохи дісталося йому самому, трохи йому боляче було через це по пальцях. І зараз закривається в захисті Ярмак. Циба має можливість його розбивати. Не захищається, пасивно захищається. Так варто сказати про Ярмака. Циба. Ззаду. Пробивав. Заправляє ноги. Пробиває правою збоку. І больовий на руку. Здається. Здається, Віталій Ярмак. Evgeny Tsyba розбив свого суперника. Вийшов на цей больовий на руку. Виконав його і здобуває свою перемогу. В першому раунді закриває він цей бій. Побачили ми боротьбу від Віталія Ярмака, але Evgeny Tsyba був більш агресивним, був тим бійцем, який пробивав, і в підсумку він навіть не забив свого суперника, а знайшов можливість провести больовий на руку.
І у цьому поєдинку дострокову перемогу больовим прийомом на руку здобуває боєць червоного кута Evgeny Tsyba! Неймовірний поєдинок. Хлопці молодці. Але все ж це спорт. І для нагородження в октагон запрошується Дмитро Стрижук, засновник компанії «Шеріф». І також нагородження проводить керівник Ліги «Кратос» Олексій Олійник.